Електротранспорт Львова змінюється просто на очах. Місто отримало чимало нових трамваїв з Швейцарії, зокрема з Базельланду та з Берна. Сьогодні спитаю про все детально у начальника управління транспорту Департаменту міської мобільності та інфраструктури Львівської міської ради Олега Партику. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Ось вже десятки трамваїв зі Швейцарії їздять вулицями Львова. Які їхні основні характеристики? Тому що відомо, що ці вагони відпрацювали вже хтось з них 10 років чи 20 років. Скільки часу вони зможуть бути корисними у Львові?
Ну, власне, станом на сьогоднішній день ми вже отримали 11 вагонів з міста Берн, це ВВ, вони є низькопідлогові. Також отримали 18 вагонів трисекційних з Базеланду і 4 коротких, як донори, також з Базеланду. Щодо очікувань, варто зазначити, що вагони дійсно є не нові, але ми розраховуємо, що вони прослужать нам не менше ще 10 років, це однозначно. Але все залежатиме від обслуговування та стану інфраструктури. І тут в нас є привід для оптимізму. То самі вже, напевно, знаєте, що нам передають не лише вагони у випадку Бернця, нам передають також і запасні частини до них, а також і донорські вагони, які зможемо використовувати як запчастини для належного обслуговування даної техніки. Власне, щонайменше це вагон будуть прослужити місту не менше 10 років, це однозначно.
Пане Олеже, також хочу уточнити такий момент, як відбувалися взагалі ці домовленості зі Швейцарією, хто допоміг узгодити цю передачу та і які кошти були залучені чи використані для того, аби трамваї доставили до Львова?
Власне, у 2022 році, після аналізу європейських міст з шириною колії 1000 мм, ми надіслали запити у різні країни щодо висловлення зацікавленості у отриманні вживаних трамваїв і тролейбусів для міста. Це було, зокрема, Німеччина, Польща, Австрія, Швейцарія, Норвегія, Литва, Чеська Республіка, Естонія та інші міста. А паралельно Львівавтотранс звернувся з проектною заявкою у СЕКО, це Державний секретаріат Швейцарії з економічних питань, щодо потенційної необхідності у трамваї для міста Львова, власне, з Базеланду, BLT, у зв'язку з збільшенням внутрішньо переміщених осіб в місті та відсутністю фінансування щодо закупівлі нового рухомого складу. Спочатку ми отримали відмову, оскільки СЕКО вже підписало угоду з Белградом, проте через півроку ми отримали пропозицію від Швейцарії щодо передачі нам вже трамвайних вагонів з Берну. І це навіть перевищило всі наші очікування, оскільки дані вагони вже були низькопідлогові. Проект було реалізовано дуже успішно і відповідно до графіку. І вже за рік від підписання меморандуму перші два трамвайні вагони почали свою роботу в місті Львові.
В результаті ефективної реалізації цього проекту СЕКО запропонувало нам як надійним партнерам також трамваї з Базеланду, BLT, ті, що вони спочатку планували передати Белграду. Також був підписаний меморандум у грудні 2024 року, і вже в січні ми отримали перші вагони, і у серпні ті вагони вже виїхали успішно на маршрут номер 9.
Пане Олеже, якраз хочу уточнити, тому що справді трамваї з Базелланда прибули до Львова ще взимку та виїхали на маршрути у серпні. Скажіть, чи є якісь технічні особливості в цих вагонах? Чому такий тривалий час зайняло те, аби вагони виїхали на маршрути Львова? Щось потрібно було змінити у цих вагонах, переналаштувати, тому що навіть серед львів'ян поширеною була така думка, що, можливо, там міняли колісні пари, візки, можливо, міняли, тому що ширина колії могла відрізнятися. При тому, що я дослідив, що ширина колії в Базельланді і у Львові вона є однаковою, це є 1 метр. Та? Чому така затримка була? Що змінювали в цих вагонах?
Ну, власне, йде перша мова не про переобладнання, а про технічні зміни і адаптацію трамвайних вагонів до українських стандартів. Власне, це так званий процес сертифікації, який триває значний термін. Кожен трамвай в Україні проходить таку сертифікацію, незалежно, чи це трамвай вживаний, чи це новий, і це незалежно, який це вид транспорту взагалі є колісний. Це залежить від різних факторів. На відміну від швейцарських міст, власне, де трамваї часто курсують на виділених смугах, у Львові здебільшого не курсують в загальному потоці. І, власне, це потребує доопрацювання даних вагонів. І, відповідно до різних вимог. Вони повинні містити елементи для попередження маневрів на дорозі, габаритні показчики, повороти, стоп-сигнали тощо. Власне, ці всі речі були дообладнані під сучасні стандарти. Під час старту наші реалії, після консультації з експертами було доопрацьовано і деякі нюанси у місцях для мобільних пасажирів. Наприклад, у трамваях Новей були виносні пандуси, які кріпилися у салоні. Оригінальні пандуси були надто важкими та громіздкими. Ми замінили їх на легші, врізні, такі як у низькопідлогових автобусах чи тролейбусах. Крім цього, були встановлені системи аудіо та цифрового інформування пасажирів, елементи системи оплати проїзду особ, валідатори, консолі, принтер для друку, одноразові тощо. Також допрацьовувалися пантографи в певних моментах. Крім цього, не варто забувати, що документальна підготовка до сертифікації та технічна сторона – це лише одна частина роботи. Другою тривалою у часі частина навчання водіїв.
А вчитися водії можуть лише на сертифікованих одиницях трамвайних вагонів. І тут ми маємо певну різницю, якщо в ВВ, для прикладу, водій має навчатися 20 годин, то вже у Шиндлерах базеландських водій має навчатися вже 40 годин. І це пов'язано з абсолютно іншим принципом керування даним вагоном. І також часто водії навчаються паралельно з роботою в умовах шаленого дефіциту кадрів, про що ми неодноразово вже говорили на різних ефірах. І в сфері громадського транспорту є насамперед сьогодні дуже важка ситуація з водіями і, зокрема, технічним персоналом. Пов'язана вона є в основному з мобілізацією працівників.
Пане Олеже, хочу також уточнити, водії зазначали, що справді для того, аби навчитися на швейцарському Шиндлері, на цих трамваях, які виїхали на 9-й маршрут, так, потрібно більше часу, і ви теж це зазначили.
Угу.
А в чому там особливість? І скажіть, чи усі водії проходять навчання, чи будь-який водій зможе сісти на Шиндлер, і скільки взагалі водіїв можуть керувати цими трамваями, і скільки водіїв потрібно для львівського депо?
Ну, власне, як вже зазначив, це в всіх вагонах є різна система керування даним транспортним засобом і, відповідно, різні механізми. І, власне, як я зазначив, водії на Шиндлері довше вчаться, і, власне, підприємство вже підбирає тих водіїв, які зможуть навчатися на тих вагонах. Тобто поступово кожного місяця певна кількість водіїв, визначених керівництвом підприємства, навчаються на цих вагонах для подальшої реалізації. І, власне, кожного місяця ми плануємо по два вагони пускати на маршрути номер 9. Власне, вже два курсує, до кінця вересня буде ще два, і в жовтні наступна партія два вагони. Власне, паралельно вони сертифікуються, обладнуються, і водії навчаються, і будуть виїжджати на маршрути.
А чому саме 9-й маршрут був обраний для того, аби шиндлери на ньому курсували?
Ну, власне, по специфіці рельєфу було обрано керівництвом підприємства даний маршрут, власне, більш оптимальний для використання даних вагонів на даний момент на цих маршрутах.
Не можу не спитати про доступність та безбар'єрність. Зараз Львівська міська рада ставить ціль зробити Львів максимально безбар'єрним. І ми знаємо, що у нових швейцарських трамваях, як, наприклад, трамваї із Берна, вони є повністю низькопідлогові, а трамваї з Базельланду мають низькопідлогову вставку. Скажіть, наскільки зручно взагалі тепер пасажирам, та?
Так.
І от особливість в тому, що в базеландських трамваях тільки середня вставка є низькопідлоговою, чи потрібно було щось змінювати на вулицях міста, на зупинках, чи якось додатково здійснювати якісь заходи для того, аби пасажирам було зручно, зокрема маломобільним групам?
Були дообладнані, переобладнані, верніше, трамваї з Берну на зовсім іншого типу пандуси для зручності.
Трамваї з Базеланду від пандуси мали відповідного зразка і рівня. Також були дообладнані ці вагони для людей в кріслі колісному підлокітниками, спеціальними тактильними оголошеннями, шрифтами Брайля, а також системою озвучки для пасажирів. В принципі, озвучка працює на вже понад 10 років, але ці вагони були фактично обладнані такими речами. Також по маршруту номер 9 було переобладнано частину платформ посадкових. Це було на площі Лема, Русових, Київській. Власне, було необхідно трішки впустити дані платформи для того, щоб безпечно можна було взяти транспортний засіб і двері відкривалися належним чином.
А які взагалі фінансові перспективи? Чи планує місто надалі закупляти нові трамваї, чи отримувати з європейських міст вже вживані трамваї?
Ну, власне, постійно йдеться розмови, зокрема, Львівавтотрансом і нами, з різними містами-партнерами щодо подальшої технічної допомоги для міста, зокрема, стосовно трамвайних вагонів, тролейбусів, також автобусів. Власне, на сьогоднішній день етапом я зараз перемовини з містом Хельсінкі щодо перспективи передачі нам трамвайних вагонів. Але про це ще рано говорити, це тільки на етапі розмов, фактично дискусій. І думаю, все-таки нам вдасться їх переконати і отримати ці вагони в наступному році. Крім того, також активно працюємо над залученням тролейбусів, автобусів і теж сподіваємося, що нас партнери надалі будуть підтримувати в тому руслі, в якому вже, в принципі, нас підтримували.
А чи є ще зараз якісь домовленості, зокрема з швейцарськими містами, з якими вже Львів співпрацював і отримував трамваї? Чи планується ще?
Так, власне, ми ще отримали не всі вагони з кантону Базеланд. Очікуємо також отримати їх в наступному році.
А взагалі, на що ставить ставку Львів Електротранс? Таки на нові трамваї? Ми бачимо дуже, дуже гарний приклад співпраці з заводом «Електронмаш», де чудові електрони низькопідлогові і, головне, українські виробляли. Чи все-таки на вживані міста, на вживані трамваї з інших міст?
Ну, власне, до початку повномасштабної війни було дуже багато планів було щодо закупівель нового рухомого складу, проте ситуація внесла свої корективи і працюємо зараз більш над вживаними, але не втрачаємо надії на можливість закупівлі і підтримки вітчизняного виробника в подальшому. Власне, хотілося б підтримати і мати більш новий сучасний рухомий склад.
А взагалі, з якими ще європейськими містами, от ви згадали Хельсінкі у Фінляндії, та з якими ще європейськими містами плануються такі домовленості про передачу трамваїв?
Ну, наразі тільки це, що у нас є Швейцарія і Хельсінкі. Також ми зараз активно шукаємо партнерів, куди можемо звернутися. І, власне, ця робота триває, і будемо готувати відповідні звернення, листи стосовно прохань, розглянути наші прохання, побажання стосовно передачі не тільки трамваїв, як я зазначив, а автобусів, тролейбусів.
І на завершення, пане Олеже, яким ви бачите парк львівських трамваїв через 5, через 10 років і скільки трамваїв буде у місті?
Ну, власне, це залежить, як я вже зазначив, від ситуації, яка буде відбуватися в країні, але все-таки є пріоритет на екологічний транспорт, електротранспорт, його популяризація, і максимально будемо старатися в місті залучати більше екологічного транспорту. Це також не тільки по трамваях працюємо, а й по тролейбусах. Як ви знаєте, в минулому році і в цьому році ми переобладнали тролейбуси на автономний хід. І, власне, далі продовжимо цю клопітку працю і розвивати транспорт по максимуму. Ну, власне, по місту бачимо максимальну перспективу і по закупівлях, і по отриманню вживаних вагонів. І сподіваємося, що за років 10 Львів буде максимально електрифікованим і максимально екологічно чистим містом, без дизельних двигунів. На це сподіваємося.
Дякую, пане Олеже, за розмову. Ми намагалися вас розвідати все про нові трамваї, які Львів отримав зі Швейцарії, з Берна та з Базелланду. Глядачам нагадую, ви дивилися Львів24. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Ми стежимо за тим, що відбувається у нашому місті, і завжди тримаємо вас у курсі всього. Побачимось.